Вітаю, шановні! З поверненням, можна так би мовити. БМП повертається. Невеличка пауза, але активно повертаюсь. Новин багато, війна не стоїть на місці, як і політика. Сьогодні поговоримо про головне, звісно, що про війну. Скільки вона ще триватиме та де пропонується взяти гроші на продовження. Розкажу, що ж пророкують наші західні партнери. Є оновлена інформація щодо завершення війни, а саме розповідаю тут і зараз. Підпишіться на мій канал, я молодий політолог та ще навчаюсь, але вже хочу змінювати нашу країну, думки наших громадян та розповідати, що і як є насправді. Поїхали! Війна продовжуватися не раніше, ніж пройдуть вибори Трампа, каже Борель. Прогнози щодо війни є не занадто втішними наразі, за словами Бореля. Можна подивитись, як змінювалась його позиція в динаміці з початку війни, коли він казав, що війна може закінчитись ось-ось. Зараз він же вважає, що це більш затягнута війна, тому що все залежить врешті-решт від Путіна. Щодо питання, де брати гроші на фінансування війни, гроші, які були видані по підрахункам, мають закінчитись десь в кінці 2025-го. А що далі? Заморожені гроші Росії, а саме 320 мільярдів, які є в країнах G7. Гроші можна отримати або відсотками, такими собі частинами, або повністю, як саме вирішать вже партнери. Наразі все більше і більше про це говорять. Вважаю, що це насправді гарний вихід для того, щоб партнерам не довелося давати нам допомогу зі своїх бюджетів, і ми з вами знаємо, що вони неохоче це вже роблять, а також для того, щоб знайти гарне джерело. Що вважаєте ви, скажіть, будь ласка, чи приймуть такі рішення на користь України? Сьогодні говоримо про США, тому Ентоні Блінкен. Був він в Китаї, виступав на форумі щодо відбудови України. Заявив також, що план Путіна провалився, а саме знести Україну з карти землі. План співпраці України з США на 10 років повідомляється, що вже готовий, що вже все підписано і скоро буде освітлено. Знову ж таки, це пропонується робити на гроші Росії, ті самі заморожені активи. Що для цього потрібно? Так це перемогти в війні та забрати Китай від допомоги Росії. Блінкен також запропонував Китаю два варіанти: або підтримувати надалі Росію та отримати ще більше санкцій за рахунок цього, чи все ж таки підтримати Україну та співпрацювати з Європою. Блінкен наголошує на тому, що Китаю треба вирішувати. Перемовини йдуть, але насправді дуже повільно. Також Столтенберг казав, що прийняття України в НАТО поки не планується, що насправді не складається в пазлі Блінкена та слів Єнса.
Про це поговоримо детальніше вже в наступному випуску. А поки напишіть, будь ласка, що думаєте з приводу заяв Бореля, як щодо плану співпраці з Блінкеном, та чи почнемо отримувати фінансування за рахунок російських активів, та що ви вважаєте з цього приводу. З вами був БМП, я Даніела Гарбарук, і ми з вами не прощаємось.